Ось, вони однакових розмірів. Ось одна, кстати, мене оцей великою клешнею вкусив. Кура, я тобі покажу. Він, напевно, вже старенький, просто ще. Ось бачиш, яка вона, ось бачиш, яка гарна. Налякана, звісно. Ось така, ось така. Зараз покажу тобі самого справжнього рака альбіноса. Ну, він просто світлий дуже. Ось. Ось цей рак. Дивіться, то можна він. Ось такий ось він. Ось він поліз, ось такий. Це самка, це самець. Він, звісно, гігантський. Но не дуже такий. Усе. Ай, він мене вколов своєю одною зачіпкою. Зараз спробую його перевернути. Це дуже смертельно, бо він може мене стіпнути. Усе, як не буду я безпокоїть. Уї! Усе. Вони всі перевернулися. І з вами був і я сняв раків.